Добрий день, дорогі друзі! Кілька хвилин про те, як ефективно використовувати можливості ZOOM в освітньому процесі. Під час дистанційного уроку ми з учнями в основному комунікуємо усно, практична частина залишається на вчителю.
Ой, мені подарунок сьогодні зробили.
Дуже легко зробити так, щоб більшість діток перейшли з ролі коментаторів у роль виконавців. Для початку потрібно здійснити демонстрацію екрану, обравши або презентацію, або зображення, документ PDF або інший електронний ресурс, який ви запланували для показу. Я використаю окремі зображення, які дуже легко можна додати до будь-якої презентації. Це картки до підручника з математики Наталії Листопад, 4 клас, тема повторення. Наше завдання – знайти парні числа. Виконувати позначки будемо за допомогою пташечки, ще кажемо на неї галочка. Для цього натискаємо «Коментувати», обираємо наш знак серед міток і ставимо позначку у спеціально відведеному місці поряд з числом. Як ви бачите, картка має 4 стовпчики. Перший з них виконуємо колективно, разом. Другий, третій та четвертий виконують паралельно учні класу за призначенням. Наприклад, стовпчик 1 опрацьовує Артем, другий Полінка і так далі. Ця картка допомагає персоналізувати виконавців за номером стовпчика, але можна зробити й інакше. Маємо можливість скористатися хитрощами ZOOM. Виконуємо персоналізацію завдання через підпис. Перший рядок опрацьовуватимемо разом. Другий запропонуємо, наприклад, Сашику. Тиснемо «Коментувати», обираємо текст, визначаємо місце для підпису і пишемо. Так само позначаємо інших виконавців. Наше завдання – позначити числа, які діляться на 10. Скористаємося пташечкою. Тиснемо «Коментувати», знаходимо мітку, обираємо потрібну позначку і помічаємо варіанти, які підходять. Поки клас гуртом опрацьовує перший рядок, призначені учні паралельно зайняті своїми завданнями. Розглянемо інші варіанти. Маємо визначити час у секундах, знайшовши частину від числа. Першу частину виконуємо разом, три інших призначаємо між учнями. Тиснемо «Коментувати», обираємо текст, визначаємо місце для підпису, пишемо.
Відповіді учні можуть писати двома способами. Перший спосіб. Тиснемо «Коментувати», обираємо текст, визначаємо місце для підпису, пишемо відповідь. Другий спосіб. Тиснемо «Коментувати», обираємо «Малювати», визначаємо товщину лінії і виконуємо записи. Ось ще інші варіанти завдань. Встановлюємо пропущені числа. Тиснемо «Коментувати», обираємо «Малювати» та скористаємося стрілочкою. При цьому Аня знаходить перше пропущене число, Сашик друге, Матвійчик третє і так далі. Або виконуємо разом. Можна ставити й інші позначки, наприклад, коментувати, мітка, обираємо пташечку або хрестик і ставимо у відповідні місця. Обирайте для себе зручні способи співпраці. Виконуйте завдання разом або індивідуально. Діліться враженнями про виконання завдань. Урізноманітнюйте освітній процес. Це наш освітній фронт. Миру вам! Усе буде Україна!